Друзі, вітання! Як ви знаєте, цього тижня Верховна Рада працювала кілька пленарних днів поспіль. Було на розгляді багато резонансних рішень, і з метою кращого інформування вас і розуміння, що і чим займалася Верховна Рада, коротко розповім про найбільш цікаві законопроекти і рішення, які були ухвалені цього тижня. Їх насправді було 5, я зараз про них коротко розповім, але перед цим скажу, що насправді Верховна Рада мала ще працювати і завтра, мала бути година запитань до уряду, планували говорити про ветеранську політику, про проблеми, які є у цій сфері. Мали бути на порядку денному кілька десятків законодавчих ініціатив, але засідання скасоване, і однією з таких неофіційних причин, можна сказати, є те, що після сьогоднішнього голосування про релігійні організації немає чіткого розуміння, чи є конструктивна більшість у Верховній Раді за голосування за законопроекти, тому що колишні регіонали, які сформували на осколках забороненої в Україні партії ОПЗЖ дві депутатські групи, і які дуже часто синхронно голосували з фракцією «Слуга народу», після сьогоднішнього голосування по церквах начебто заявили про бойкот і не будуть підтримувати подальші ініціативи, можуть, скажімо так, можуть не підтримати подальші ініціативи, які буде пропонуватись в порядок денний монобільшістю. Але це таке, це здогадки, по факту засідання нема, але тим не менш 3 дні Верховна Рада продуктивно, можна так сказати, працювала. Перший досить такий резонансний законопроект, який був на розгляді у народних депутатів, це про так зване військове ПДФО. Законодавча ініціатива, яка прийшла з уряду, щоб з місцевих бюджетів забрати, повністю централізувати кошти, які надходять від сплати військового ПДФО, і спрямувати їх на потреби Сил безпеки і оборони, але централізовано, повністю позбавивши територіальні громади цього ресурсу. А багато, як ви знаєте, з цих громад саме за рахунок цих надходжень фінансових і виживають, особливо це стосується громад із прифронтових територій. Відразу скажу, ми з колегами з «Розумної політики» не просто не підтримували таку ініціативу, а подавали досить багато правок, намагалися достукатися до здорового глузду і наполягали на тому, щоб місцеві бюджети, місцеві громади не залишали без засобів існування. Більше того, скажу, що це хотіли зробити з 1 жовтня, тобто заднім числом, що взагалі суперечить підходу, вступу в дію законодавства і зворотньої сили законодавства. В результаті законопроект був не проголосований, тільки 223 народні депутати наважились за це проголосувати. Місцеві органи влади вже відреагували на це позитивно, що законопроект в такому вигляді не пройшов. І фактично зараз є рішення про повторне друге читання з скороченим терміном подачі правок. Будемо знову подавати правки і наполягати на збереженні ПДФО зарахування на місцевому рівні на рівні 64%, на розширенні повноважень місцевої влади по фінансуванню армії, тому що деякі зараз напрямки місцева влада навіть добровільно, маючи на це ресурс і хотівши його спрямувати, не може це робити легальним способом. Тому ми пропонуємо ці можливості розширити. Ну і безумовно, що такі нам речі, наприклад, як дорожній фонд, інші спецфонди, які також пропонується кошти з них централізувати, ми хочемо забезпечити їхнє максимальне цільове призначення, тобто спрямувати їх конкретно 50% на модернізацію і ремонт озброєння, 50% на фінансове забезпечення військових формувань і наших військових. І ці правки ми будемо до повторного другого читання обов'язково подавати і боротися за те, щоб був знайдений розумний баланс між розподілом наявних ресурсів, між центральною і місцевою владою. Тобто, по факту, зараз йде підготовка до повторного другого читання. Наступна законодавча ініціатива досить резонансна, вона була ухвалена, 237 голосів, не так багато при мінімальних 226, але 237 голосів за це проголосували народні депутати. Це мова йде про повернення перевірок для українського бізнесу. Знову ж таки, наголошу, об'єднання «Розумна політика» за це не голосувало. Ми подавали альтернативні до цього законопроекти, пропонували продовжити мораторій на проведення податкових перевірок для українського бізнесу, адже ми виходимо з позиції, що оскільки саме наш бізнес створює робочі місця і в складних воєнних умовах все-таки забезпечує надходження до державного бюджету, з якого фінансується наша армія, наші Збройні Сили України, то зараз їх обтяжувати додатковими перевірками, які містять досить великі і корупціогенні ризики, не просто не варто, а це досить шкідливо, тому що це може загнати бізнесову активність у тінь. І, на жаль, у першому читанні ця законодавча ініціатива пройшла. Це все робилося під маркером вимог від МВФ, МВФ, але тим не менш і президент, і прем'єр в свій час, і багато хто інший говорив, що з початку повномасштабного вторгнення рашистів треба підтримувати український бізнес, і до завершення війни ніяких перевірок для бізнесу не буде, тим більше, що частково ці вже перевірки вже і так відновлені по ряду напрямків їхньої діяльності. До другого читання, знову ж таки, будемо подавати правки, які включали наші альтернативні законопроекти, і будемо наполягати на тому, щоб все-таки не знищували український бізнес і не кошмарили, вибачте, за такий сленг, їх додатковими перевірками. Третя законодавча ініціатива набула взагалі величезного резонансу. Я навіть вам зачитаю, що це, як цей законопроект звучить, але згідно назви він все одно, послухайте, про внесення змін, про запобігання та протидію легалізацію відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Але ні про тероризм, ні про зброю масового знищення не йде мова, а мова йде про включення до нього норм, які передбачають, що для політично значущих осіб, так званих ПЕПів, буде передбачена перевірка пожиттєва, тобто фінансовий моніторинг пожиттєвий. Як ви знаєте, зараз така перевірка, такий моніторинг може здійснюватися ще протягом 3 років, після якого там політично значуща особа завершила свою там чи каденцію, чи роботу на державній службі. І знову ж таки, розумна політика за це не голосувала з кількох причин. Поясню чому. По-перше, кричуще порушення Конституції. Тобто цей законопроект пропонує розповсюдити дію на пожиттєвий фінансовий моніторинг на абсолютно всіх держслужбовців категорії А, народних депутатів, чиновників з 1991 року, тобто всіх попередніх скликань, всіх попередніх періодів, тобто фактично порушує норму і Конституції, і, в принципі, здорового глузду про дію у зворотньому часі законодавства. Більше того, перелік цих так званих ПЕПів, він надзвичайно широкий, тобто він там розповсюджується на всю державну службу категорії А, але і, наприклад, на керівників політичних партій, в тому числі на місцевому рівні, які мають статус юридичної особи, і на багато-багато інших людей. І з одної сторони, моніторити фінансовий спосіб життя чиновників – це нормально. З іншої сторони, коли, наприклад, Під закликами виконувати вимоги для євроінтеграції чи якісь структурні маяки Міжнародного валютного фонду і при цьому кричущо порушувати наше законодавство і Конституцію, ну, вибачте, це речі неспівмірні. Тобто, з однієї сторони, ми євроінтегруємося, а з іншої сторони, як ви знаєте, по-перше, в жодній країні Європейського Союзу пожиттєвого ПЕПів немає, але і не передбачає євроінтеграція нашої держави, яка в своїй самій суті передбачає демократичну правову побудову нашої держави, не передбачає кричущих порушень Конституції. Тому, насправді, досить сумнівне рішення парламенту визвало багато критики, про це писали і в Фейсбуці, і в інших соціальних мережах, і багато експертних оцінок давало. Але факт є фактом, 276 народних депутатів за це проголосували. Побачимо, що з цього буде далі. Ми ці кричущі порушення Конституції і законодавства і дію у зворотньому часі не підтримували. Наступне. Сьогодні було ухвалено бюджет у першому читанні на 2024 рік. Зараз не буду детально зупинятися на параметрах проекту бюджету, тому що все-таки ще буде фінальне голосування, все-таки уряд ще може дещо коректувати. Скажу тільки одне, цікаву таку річ. Бюджет на наступний рік передбачає ресурс центрального бюджету, який мав бути від законопроекту 10037, тобто від переведення всіх коштів військового ПДФО з місцевих громад на центральний рівень. Як ви знаєте, цей закон, я на початку казав, не ухвалений, але тим не менш у проєкті бюджету на наступний рік ці кошти вже закладені як такі, начебто законопроект би був уже ухвалений. І це нонсенс насправді, тому що це просто руйнує ті всі показники цифрові, які там закладаються, так? І невідомо, яка ще буде доля, і на який ми розподіл коштів вийдемо в результаті доопрацювання законопроекту 10037 про військове ПДФО. Тому питання до бюджету є. Зрозуміло, що зараз пріоритет – це Сили безпеки і оборони, Збройні сили, в тому числі і все, що допомагає цьому, тому, зокрема, і система охорони здоров'я, і багато інших структур, дотичних до наближення нашої перемоги. Але він має бути реалістичним, тому що насправді навіть серед колег Сьогодні спілкувалися. Мова йде про те, що навіть якщо проект бюджету буде ухвалений в такому вигляді, він буде коректуватися наступного року ще мільйон разів. Ну і щоб не повторилася ситуація, яка була у бюджеті цього року, коли начебто закладали на Збройні Сили України достатньо коштів, там говорили про рекорди, які не були ще за часів незалежності України, а потім виявилося, що коштів на доплати військовослужбовцям у проєкті бюджету не вистачає. І ми кілька разів розглядали це у парламенті, боролися за те, щоб ці доплати нашим військовим були відновлені. Тому питання є до цього, але тим не менш без бюджету, з іншої сторони, держава жити не може. Ну і ще одне таке досить резонансне рішення, яке сьогодні ухвалила Верховна Рада, це законопроект 8371, урядовий законопроект про релігійні організації. Фактично, якщо простими словами, то мова йде про заборону в судовому порядку діяльності релігійних організацій, центр керування яких знаходиться у державі, яка здійснює збройну агресію проти України, тобто про Російську Федерацію і про Московську церкву і релігійні організації в Україні. Перше читання, 267 голосів народних депутатів, і розпочинається робота по подачі правок і його підготовки до другого читання. Маємо на це 14 днів, будемо в цьому напрямку активно працювати. Я голосував за цю законодавчу ініціативу, також підписувався за те, щоб винести на розгляд Верховної Ради всі законопроекти, які стосуються цієї проблематики. Навіть був співавтором однієї з таких законодавчих ініціатив і розраховую, сподіваюся, що вона знайде логічне продовження у вигляді голосування в цілому у другому читанні досить незабаром. Такий от короткий підсумок головних рішень Верховної Ради протягом цього пленарного тижня. Працюємо далі, будемо зараз сконцентруватися на тому, щоб подавати правки до тих законопроєктів, які стосуються фінансування і підтримки наших Збройних сил України, підтримки нашого бізнесу українського і робити все можливе для того, щоб у державі, виходячи з наявних ресурсів, був знайдений розумний баланс і компроміс, щоб ми не фінансували непріоритетні зараз потреби на даний час, а сконцентрувалися на тому, що забезпечить і максимально пришвидшить нашу перемогу над рашистським ворогом. Слава Україні!